Шаргород розпочинає свою історію з тисяча триста вісімдесят третього року. Місто розташоване на мальовничих південних схилах Волино-Подільської височини, при злитті річок Мурашки і Ковбасної. Саме тут, на перехресті торгових шляхів з півночі на південь, була збудована фортеця, яка одержала назву Шаргород на честь Флоріана Шарого, католицького святого. Шаргород, як історичне місто, має ряд пам'яток архітектури: комплект будівель Миколаївського монастиря, собор святого Миколая Мирлікійського, братський корпус з Михайлівською церквою, костьол святого Флоріана Шарого, синагога, мури та башта замку. У свій час у місті навчались такі видатні українці, як Михайло Коцюбинський, Степан Руданський, Микола Леонтович. Відомою у Шаргороді є родина Караванських. Едуард Васильович Караванський протягом тридцяти двох років керував центральною районною аптекою номер дев'яносто дев'ять, до якої входили шістнадцять філій та двадцять аптечних пунктів. Більшість ліків вироблялися безпосередньо в самій аптеці. Слава про якість та дієвість ліків, виготовлених в Шаргороді, була далеко за межами Вінницької області. Едуард Васильович листувався з відомими технологами по всьому світу та запроваджував найкращі рецептури. Сини Едуарда Васильовича Олег та Леонід з дитинства цікавились процесом виробництва ліків, завжди були поруч з батьком. Через деякий час після смерті Едуарда Васильовича брати Караванські отримали пропозицію від відомого німецького ветеринарного технолога, давнього друга батька, побудувати виробництво та виготовляти ветеринарні ліки. Так почалась історія розвитку підприємства, назвою якого стало сполучення з перших літер ініціалів братів Караванських – О. Олег, Л. Леонід, Кар. Караванський. З двохтисячного по дві тисячі четвертий рік йшло проєктування, будівництво нового заводу, закупівля та встановлення обладнання, а з дві тисячі четвертого року розпочалося перше виробництво ліків. Компанія «O.L.KAR» за об'ємом виробленої продукції, асортименту ветеринарних препаратів та кормових добавок є виробником номер один в Україні. Налічується більше тисячі найменувань ветеринарної продукції. Число суб'єктів господарювання, які застосовують для лікування та профілактики захворювань ветеринарну продукцію «O.L.KAR», зростає з кожним роком і на сьогодні становить більше п'яти тисяч. Це господарства, що вирощують продуктивних тварин, ветеринарні аптеки та клініки, зоомагазини. Виробничі потужності підприємства у змозі забезпечити якісними ветеринарними препаратами усіх українських споживачів та зарубіжних партнерів, кількість яких постійно збільшується. Продукція експортується в Білорусію, Казахстан, Грузію, Азербайджан, Єгипет, Молдову, Болгарію, Румунію та інші країни.